Метрів забора людина замовила в кольорі теракот. Чотири упаковки, це виходить в нас по шість штук, це двадцять чотири упаковки всього-навсього. По ціні це в нас виходить дев'ять тисяч шістсот гривень. Тобто є вони в чотирьох кольорах. Є теракот, темно-коричневий, зелений і білий. На кожному кольорі йде така фактура ніби дерево. Бачите, ось таке, ну, класне дерево. Тобто, якщо ми його поставимо собі, а, і там метр від нього відійшли, нам здається, що це дерево. Ну це пластик, але це високоякісний пластик, який на сонці не, не втрачає свій колір, не вигорає, на морозі не сипеться. І його красити не треба кожен рік, як дерево, наприклад. Да? І дерево гниє у вас, да, якщо ви забили кілочки, дерево у вас буде гнити. А цей не буде гнити, йому все рівно. Упаковка йде два з половиною метра, чотириста гривень. Ось так, бачите, як воно класно виглядає. Вони з'єднуються між собою, ці секції. Тут такі ось такий тут шплінтик, тут а, отвір у нас, да. Е, кілочки заходять в землю на п'ятнадцять сантиметрів. Висота, коли ми вже його встановимо, виходить сорок сантиметрів. По центру, по бокам виходить двадцять п'ять сантиметрів і виходить у нас ось такі прикольні полукружики, коли, коли він уже стоїть. Колір є зелений, білий, темно-коричневий і теракот.